Ласкаво просимо та вітаємо з приєднанням до Oriflame. Тепер ти є частиною глобальної косметичної спільноти та однією з найбільших у Європі косметичних компаній, що займається соціальними продажами. Вже понад п'ятдесят років ми допомагаємо людям у всьому світі вносити позитивні зміни до свого життя. І тепер ми сподіваємося, що і твоє життя зміниться на краще. Можливо, ти хочеш раз на тиждень запрошувати своїх близьких на вечерю? Дозволити собі модні кросівки чи мобільний телефон? Чи здивувати своїх друзів захоплюючою подорожжю? Бажаєш оплатити своїм дітям додаткові уроки мови? Чи, можливо, ти просто хочеш стати частиною дивовижної спільноти краси, чудово провести час та завести нових друзів? Ти можеш заробляти, рекомендуючи продукти клієнтам або розвиваючи свій бізнес та запрошуючи інших також рекомендувати, що допоможе тобі збільшити свій дохід. Ти можеш запитати себе, як краще почати. У нас є чудова новина. Ми визначили три ключові дії, які допоможуть тобі досягти ідеального та найбільш прибуткового старту в Oriflame. Використовуй, ділись та запрошуй. Використовуй продукти та створи свою продуктову історію. Знайди для себе відповідні продукти і почни їх використовувати, щоб відчути їх переваги. Продовжуй робити покупки для краси та здоров'я разом з Oriflame та заощаджуй гроші. Поділися своєю продуктовою історією та почни заробляти. Запрошуй друзів. Ймовірно, ти знаєш інших людей, таких як ти, яким було б цікаво відкрити для себе Oriflame. Запроси їх приєднатися до тебе на захоплюючих заходах, щоб дізнатися про наші продукти та можливості заробітку. Твій успішний старт. Перші дев'яносто днів з Oriflame дає цінні навички, які допоможуть тобі використовувати, ділитись та запрошувати. Повторення цих трьох ключових дій у кожному каталозі допоможе тобі заробляти гроші з першого дня і спрямовуватиме тебе на шляху до успіху. Разом ми будуємо найбільшу б'юті-спільноту у світі. Вітаємо тебе! Ми дуже раді тобі і сподіваємося невдовзі побачитися з тобою на найближчому заході чи конференції.